Доброго дня! Ми з вами сьогодні знаходимося в ес ем те Чутове по вулиці Короленка, десять на об'єкті малої приватизації. Тут розташовані господарські будівлі. Хочу вас трошки з ними ознайомити і хочу дещо про них розказати. До складу об'єкта приватизації входять адміністративно-побутові будівлі. Ось вони три розташовані. Загальна площадь кожного будинку – це двадцять чотири і п'ять квадратних метрів. Загальна площа цього даного об'єкту у нас вісімсот двадцять п'ять квадратних метрів. Продовжуємо далі знайомитися з нашим об'єктом. Це у нас їдальня, ну, будинок кухні, скоріш за все, сорок квадратних метрів. Далі у нас знаходиться адмінбудинок, який двадцять чотири і п'ять квадратних метрів. Також у нас розташований будинок для засідання, тут сімдесят три квадратних метрів. І адміністративна побутова будівля, яка дев'яносто два квадратних метрів. Також на нашому об'єкті знаходиться склад з гаражами. Зараз покажу вам трохи ближче. Майстерня для ремонту. Взагалі, отака площа даного об'єкта приватизації. Площа землі один і один гектар на праві кос-, постійного, е, користування. Хочу нагадати вам, що даний об'єкт, аукціон у нас відбудеться п'ятнадцятого червня. Стартова ціна аукціону акціонного об'єкта двісті сорок тисяч. Гарантійний внесок сорок сім тисяч гривень. Прошу вас, долучайтесь до аукціону. Всі залучені кошти йдуть на допомогу Збройним силам України. Дякуємо, що сьогодні ми змогли провести екскурсію, знаходитися на цьому об'єкті. До нових зустрічей!